Так, дощ іде, нам не сидиться. Думаю, дай поле обійду. Бахіли вдів і погнав. Ну що, тут бур'ян. <laughs> Оце розвідник, да? Ну що, край внісовською кукурузою пройдений. Там знизу Д К С посіяна. Тут піонер. Ну що, нормальна тут схожість. І розкладка, і схожість. Де-не-де є, бачите, ось прольот. Ну, рився, ось вже перерив, то це є, як його. Шило схода, ну таке. Внісовська по сходах, ну, щось гірше. Ось беремо рядок, да? Батько каже, там ти наїхав. Що наїхав? Ось о кукурузина. Нема, нема, дивіться, скільки метр нема, хоп одна. Знов нема, є. Тут ось беремо, дивіться, одна зійшла, нема, аж ось о. То дивіться скільки. Нема. Тут так само рядок, дивіться, нема. Рвані, рвані і, і дуже сходи, хоча волога і була, і зараз є. Не знаю, зараз кажу, батько, йди, а я перейду. Блін, капець, ух і бур'яну. Я в шоках. Це капець. Хотів я тут сою сіять. І мене спокусила ця дисковка. Думаю, задискую і посію. Ну, дисковка зимня була, бо рівняли. Там чисто із-за того дискували, що рівняли. А ти так подумав, думаю, та ладно, дисковка ж, посію кукурузу. На кукурузу, типа, notill щось не альо, типа, туди-сюди, дай. Да, да уж. Рядки. Ну тут під горою хоч трохи вона наче почала зеленіти. А то ж така жовта була, ну це піонеровська, то вона трохи якась веселіша. Що це за бур'яни? Це ці, ну ладно, воно уб'є його. Тут у нас якась і гірчиця, і... І що тільки тут у нас немає. Ну такі рядки. Печально, дощ іде, зараз намокну. Уже курточка мокра. Бачите, щось, що на холодно було. Да, в камеру дивишся, то, наприклад, ось цей рядок, то це взагалі, ну, печальний, да? <laughs> Нема. А як так подивитися, тоді, знаєте, сходи є, все нормально.
Так, а ну як правильно хто рахує листки? Що ми робимо? Цей ми не рахуємо. Це листок. От знаю листок, що якийсь зробив е, цю перев'язку, ну вже зробив. Тоді це вже вважається повноцінний один листок. Перший не рахуємо, рахуємо цей. Да, виходить один листок. Майже він типа зробив. То це один, це другий. Чи і цей, і цей не рахуємо, вважаємо, що це буде тільки перший. Як правильно? Ну я вважаю, то я кажу, або рахуєш всі, а останній тільки не рахуєш. Типу, оцей не рахуєш. То це виходить, типу, що раз, два, три листки. Ні, це не три листки. Це виходить, якщо рахувати, то це раз, два. Два листки, типу. Або перший варіант, да? А другий, я, наприклад, то рахую, оцей не рахую. Считаю, типу, ось один, а це тільки другий ще, ще тільки, ну, ще немає його, бо він ще тільки, бачите, тільки зробив ось таку невеличку, ну, типу півтора. Оце один листок, да? От, наприклад, на цій беремо, то так же ж само. Один. Другий ще ні. Чи як правильно рахувати? Хто, хто як скаже. Ну що, гербіцид вносить вже треба. Бо ми бризкаємо не кукурузу, ми бризкаємо бур'яни, як казав один. Бо це туди, дивіться, бачите, наче межа хто одрізав. Тут взагалі жопа. Оце це так обробляють ґрунт. Це вам оранка і, і, і. І такі розвідники. Бо що, змолотили, змолотили і покинули ту стерню. Стоїть до осені. Тут наростає. Падалиця то таке, то фігня. А наростає мішій, лобода, наростає, воно все осипалось, те насіння. І потім приорали, і хорошо. На наступний рік закультивірували, посіяли, знов так само. Хоп, і кожен год. І одне й те саме. І тоді виходить, і тоді виходить отаке. На моїх полях то такого немає. Чи notill, чи не notill, а за скільки год уже вивели. Але як е, почали ноутілом займатися, то у цьому верхньому шарі, як то кажуть, вибили бур'ян, ну, ви, повбивали і то шикарно немає. Як не як, а нема. А тут ці класики, ці оранки, це як його вони обробляють. Я ж це поле забрав той рік. Той рік посіяли сою, то там тут серед поля Чорнобиль такий росте. Е, на нього кажуть Чорнобиль, а там не знаю, як, може хто на нього як каже.
Тут ужас, тут поле таке хороше. Недаром мені його й дали. Ну нічого. Будемо будемо боротися з цими бур'янами. Думав, що то за горб, а то виходить, як дискували, нагорнули, а то, то ну, капець. Ну отам зато, де я там, держав, там немає бур'янів. Набагато менше. Але тут нічого, тут хорошо те, що зараз міші ось малесенький теж посходив. Зараз дощі, ось лобода і всяке остальне посходило. Зараз, аби оце тепло вже передає більш-менш і цей е- одійде кукуруза хоча б днів п'ять-шість, щоб відійшло. І тоді будемо бризкати тут дози. А що тут на міші дамо нормально, та й воно тут забере. Просто що щиток наче. Ну я думаю, що він не повинен е, зараз кукурузу цю засисати, будемо так казати. Да, ось, бачите, мішій щит. Через тиждень тут буде жопа. Оця кукуруза буде бідувати, поки вона зараз більш-менш. А тут буде такий щитяра, ви ж подивіться, мішіяка який. Це просто. Це просто я не знаю. Ах, да. Так, воно батько вже їде. Кажу, йди, а я перейду поле. Перейду, подивлюся, що і як воно тут. Ну що, тут уже внісовська кукуруза пішла. Ну вона, баче, тут уже позеленіла більш-менш. Так, я вже мокрий як ключ. Так, ладно. Вибиваюся. Коротше, будемо наблюдати, будемо показувати.